Американець ротом відбиває м'ячики для настільного тенісу. Художник із Дубаї створює тварин за допомогою нейромереж. Винахідники створили роботів із зоряних війн, які можуть взаємодіяти з людьми. Це все новини, які дійсно вражають. Джоджон Мулор, талановитий цифровий художник із Дубая, створює ось таких чарівних звіряток, що хочеться завести собі одного прямо зараз. Щоправда, їх можна лише побачити на екрані, адже вони існують лише в нашій уяві та завдяки штучному інтелекту. Мулор навчає штучний інтелект на тисячах фотографій різних видів і додає фінальні штрихи у фотошоп. Перед вами віртуальні тварини, які схожі на казкових героїв, але зроблені з такою деталізацією, що важко відрізнити їх від справжніх. Його проєкт Macro World завдяки поєднанню штучного інтелекту і мистецтва показує, як далеко зайшли сучасні технології. Отже, якщо ви думали, що нейромережі – це лише для програмістів, помиляєтеся. Завдяки Джо Джону Муллеру вони стали інструментом для створення такої казкової краси, яка здатна зачепити навіть найтехнологічніших чоловіків. Компанія, яка виробляє автономних дроїдів, ось таких чудернацьких роботів, показала залізних малюків, створених у стилі культового всесвіту зоряних війн, та перевернула уяву дорослих чоловіків та хлопчиків. Ці роботи працюють на базі компактних комп'ютерів, і хоча їхня начинка слабша за сучасні смартфони, завдяки технічному прогресу і фантазії розумних вчених вони буквально ожили. Звісно, вони не можуть вести осмислений діалог чи створювати витвори мистецтва. Ці маленькі технозасранці не просто мають милий вигляд, вони можуть ходити, взаємодіяти з людьми та орієнтуватися у просторі без вашої допомоги. Вражає, чи не так? Тож готуйте камери, хлопці, і чекайте на нову хвилю роботизованих компаньйонів, які зроблять ваші пригоди ще крутішими. Американський майстер рекордів Девід Раш знову здивував світ, встановивши чергове досягнення. Цього разу він примудрився відбити настільний пінг-понговий м'ячик ротом. За 30 секунд йому вдалося зробити 47 ударів, побивши свій попередній рекорд у 43 удари. Мабуть, дійсно готувався. Девід, якого вже називають серійним рекордсменом, має понад 180 титулів Гіннеса. Але цього разу він зізнався, що побити власне досягнення було непросто. Адже цей рекорд вимагає неймовірної швидкості, точності і витримки. Отже, якщо ви думаєте, що рекорд – це щось серйозне та пафосне, Девід Раш з радістю доведе вам протилежне. Але не поспішайте спробувати повторити цей трюк вдома, адже можна ненароком рекордно загриміти до стоматолога.